Привіт юним та дорослим телеглядачам!
Привіт усім мамам і татам!
Бабусям, дідусям, братикам, сестричкам.
Усім, усім, хто нас зараз дивиться!
На хвилях телеканалу Лтава.
Тож вмощуйтесь зручніше.
Сідайте гуртом!
Бо ми розпочинаємо чотириста сьомий випуск дитячого
Інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом!».
Разом!
Перша сторінка нашого тележурналу.
Завітай на благодійний ярмарок Полтавського батальйону небайдужих.
Що ж цікавого підготували волонтери?
Ми вам не розкажемо.
А тільки пропонуємо переглянути.
Несподівані, яскраві
Цікаві й непогані.
новини для дітей. Новини на паркані.
Новини на паркані.
Вже вкотре Полтавський батальйон небайдужих збирає гостей та жителів нашого міста на благодійний ярмарок. Цьогоріч він проходив в рамках фестивалю «Свято Пасхи».
Цей ярмарок стає традиційним для полтавців, і таким чином люди, святкуючи Воскресіння Христове, мають можливість ще зробити добру справу.
Раз, два, три, раз, два, раз, два, три, раз, два, три.
Мабуть, це дуже важливо. Ми виховуємо в собі е, ну, до, доброчинність, милосердя, співстраждання і небайдужість.
Раз, два, раз, два, три. Раз, раз, два, три.
В рамках е, цього заходу будуть представлені пасхальні композиції. Ми виберемо кращі з них і вручимо е, подяки переможцям цього конкурсу.
Господа істинно молим, свято велике йде, скільки страждання І волю прийняв Христос за людей, чистою кров'ю своєю наші гріхи іскупив. Світ для любові, світ для прощення людям усім залишив.
Вже кілька років поспіль ми з викладачами факультету, ось тут і доценти, і професори, і студенти, виставляємо наші творчі роботи, зокрема ті, які відносяться ось до такого сьогоднішнього величезного дійства Великодня писанка. Студенти факультету технологій та дизайну під керівництвом завідувача кафедри Гриценко Лариси Олександрівни, доцента кандидата наук, вивчають курс писанкарства уже надзвичайно багато років, більше двадцяти, і тому студенти всі факультету ми можемо побачити зараз і майстер-класи, де студенти першого, другого, третього курсу розписують самою типовою восковою технікою писанки.
Малювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих, і дрібнесеньку ялинку, і поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчило, тато мовив: я цю писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу. На
Ось тут у цих великодних кошиках, які зараз знаходяться на, на цій площі, писанки різноманітними техніками. І, звичайно, дуже мало ось цією технікою восковою, яка характерна, типова для усіх українців.
Ми привезли сьогодні на цю виставку багато рукодільних робіт, які є витворами мистецтва. Бо жінки у вільний час в школу приходять, і ми збираємося там і вишиваємо. Ми вишили вам до вашої уваги, дивіться, який е, дерево роду нашої сільської громади. Там ми запланували зробити, вишити сорок вісім прізвищ, найбільш поширені в нашому селі. А зробили візерунок, скомпонували із музею Кричевського, вибрали, і верх взяли із рушника українського єднання.
Я люблю вишивати салфетки, рушники.
Колектив «Чорнобривці» – це все наше життя. Ми вишиваємо разом, це наші бабусі, мами і дівчатка, всі учні школи вишивають. В нас є різні проекти, і в наш вільний час це все, все це вишивання. І це прилягає нам до душі, і це якраз для нас робота, це для нас.
Маленька квіточка зі сну збудилась, і ліг на віти знову білий цвіт. То Божа ласка щедро нам полилась, і знов весна прийшла у Божий світ. Я краплинка твоя, Господи, бережи мене, бережи, я дитина твоя, Господи, поможи мені, поможи, я краплинка твоя, Господи, бережи мене, бережи, я дитина твоя, Господи, поможи мені, поможи.
Треба допомагати українським військовим.
Виростуть діти, ті наче квіти, і полетять у далекі краї. Мамо, матусю, я повернуся, щастя до тебе на рідній землі. Найрідніша Україна, бо у серці ти єдина, найрідніша сторона. Найрідніша Україна, бо у серці ти єдина, бо на світі ти одна. Найрідніша Україна, бо у серці ти єдина, найрідніша сторона.
Сьогодні ми допомагаємо волонтерам е, заробляти гроші, щоб їх відправили дітям-сиротам, яких загинули батьки, які е, загинули батьки для того, щоб нас врятувати.
Де стане, де стане, там поля зашумлять над нами, у небі.
Журавлі прилетять зненацька, до сонечка тримали свій путі щастя, нове комусь у дім принесуть, воскреса природа, воскреса душа, в серці радість родить, весняна краса, розпустила роси, квіти принесла, розсипала роси, юна весна. Добрий день тобі, Полтаво, рідна сторона, хай до серця птахом лине пісня чарівна, хай летять у небо сині, сиві журавлі, і несуть про Полтавщину пісню по землі. Хай летять у небо сині, сиві журавлі, і несуть про Полтавщину пісню по землі.
Я Настя, я живу в Полтаві. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Подаруй нам Божі ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, і молитва всіх одна, хай розквітне Україна, як похожі дні весна. Я хочу, щоб люди були добрими і любили друг друга.
Вихованці дитячої студії разом завітали до дитячого садочку.
Разом із пасічниками. Ви запитаєте, що вони там робили?
Що ж робили? Прибирали, фарбували.
Прикрашали дитячий майданчик. Увага на екран!
Увага на екран!
Сьогодні ми допомагаємо полтавським пасічникам у дитячому садочку «Гніздечко».
Влаштовувати ігрову пасіку.
Ми зараз стіни заб'ємо.
Я буду фарбувати. Оцей вулик бу- буде різнокольоровим.
А ця бджола буде прикрашати дитячу пасіку.
Зараз ми фарбуємо вулик, і мені здається, що це дуже весело робити. Насправді дуже весело, і не хочеться, і хочеться продовжувати це робити, робити цю справу. І це дуже гарно, що ми допомагаємо дітям, тому що у такі гарні сонячні весняні пори потрібно допомагати усім людям, щоб влітку було гарно проводити свій час.
Навіщо треба
Ну, для того, щоб була чистота, порядок, не було все закидане, засмічене, заброшене.
Як люди своїми вчинками шкодять нашій планеті?
Вони вирубують ліси, і з-за цього зникають види тварин і рослин. Ще вони забруднюють навколишнє середовище.
Як саме?
Ну, вони, наприклад, їм ліньки побігти до тієї мусорки. Вони беруть і кидають на підлогу.
Навесні люди по-особливому хочуть прикрасити своє місто. Чому б і вам не вийти на вулицю і в такі сонячні гарні дні не допомогти іншим?
Ми лише тоді щось варті, коли ми разом!
Далі у нашій програмі новини.
Знову новини.
Так це ж шкідні новини.
Точно.
В ефірі рубрика «Шкідні новини».
Шкідні новини.
Привіт вам, школи юні! Привіт вам, хвостики гламурні! З вами найнепосидючіший ведучий, я, Владик, у найвеселішій рубриці «Шкідні новини». Я такий щасливий! Незабаром канікули! Можна гуляти скільки захочеш. Ой, а де це мої колеги? Точно, вони ж на зйомках у школі. Тож увага на екран!
Сьогодні над Селещиною розійшлися дощові хмари, адже ж завдяки школярам сяє сяйво любові, радості та щирості.
Ви тільки подивіться, як активно діти готуються до свята. Доброту свого серця віддаємо тобі, солдате. Ти прийшла з тюльпанами. А для кого ці квіти? І що сьогодні у вас відбувається?
Сьогодні у нас благодійний концерт для захисників України. Всі жителі села із сусідніх сіл прийшли, щоб привітати їх, вшанувати їх героїзм.
Він присвячений ем, воїнам АТО.
Воїна, який прийшов зі зброєю на чужу землю, називають ворогом. А воїна, солдата, який прийшов зі зброєю, захищає свою землю, називають героєм. Як їм потрібна цим героям наша підтримка? Тому що там, на передовій, дуже тяжко, без нашої підтримки важко і сумно.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, доньки й сини, все кольорові, бачили сни за тихі ночі, віддали дні, гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Сьогодні до трьох сільських шкіл приїхали воїни АТО та волонтери Полтавського батальйону небайдужих.
Ми є такою Ланочкою, яка поєднує вас і героїв, які захищають нас зі зброєю в руках на сході. А це дуже важливо – відчувати підтримку. І от така підтримка від вас, коли ми привозили бійцям ящики, а на них було написано, наприклад, від колективу Селищанської школи, і вони всі читали, уважно роздивлялися, що було запаковано в тих ящиках. Або коли передавали малюнки, то бійці обережно їх складали і клали собі в кармани, в кишені своїх форм для того, щоб пам'ятати, для чого вони там, кого вони захищають. Наша справа, хоча вона й дуже тяжка, але вона потрібна. Потрібна в першу чергу для того, щоб зберегти свою країну. Хочу подякувати бійцям за їхній героїзм і хочу подякувати всім вам за те, що ви плекаєте свою державу.
Прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть.
Наше дитяче шкільне об'єднання та весь шкільний колектив прийняло участь у акції у підтримці бійців, які перебувають у зоні АТО, та передаємо їм солодкі подарунки. Хай бійці знають, що їх люблять і чекають вдома.
Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
За організацію цього свята, за підтримку. Велике вам всім дякую.
Концерт у школі весело, а канікули вдома це ж круто! Ех, глядачі, бувайте! І ведучих програми разом зустрічайте!
Ярмаркували.
У дитячому садочку «Гніздечко» побували.
Волонтерам допомогли.
До школи завітали.
А нам час завершувати чотириста сьомий випуск дитячого інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом».
І готувати порцію нової корисної інформації.
Бувайте і не забувайте!
Ми лише тоді чогось варті, коли ми разом. Ми дружні і сильні, коли ми гуртом.
Бо нас поєднала програма «Разом».
Ми
Завжди усміхнені, жваві і вдалі. Працюють дорослі і діти на Лтаві. У поєднанні гарний результат. Єднаємо ми дорослих і малят. Для вас теплом засвітимо екран. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Надійно з'єднало на слово разом. Ми не поодинці, ми всюди гуртом. Рука у руці, ми навчились дружити. Сьогодні без Лтави не можемо жити. Для вас тепло засвітимо екран.